Народ, запрошую вас в таку авантюрну подорож. Зараз Івано-Франківськ, двадцять дев'яте липня, пів дванадцята дня. А я зараз пиняю машини і їду в Румунію на весілля. Уявляєте? Я їду ікс п'ять до перевалу. Я вже в Закарпатській області на фурі їду в Ясеня. Дорога з Франківська до Румунії довга, тьоща мені зварила яєць. Я у Квасах, Закарпатська область. Дуже раритетний ЗІЛ. Є? У Рахові. Митний пост Солотвино. Туди. Я перетнув український кордон. Я в Румунії. І зараз я спішу на українське весілля. В кордоні зустрів студентів Калуського кулька. Перепрошую, на Сарасау туди? Тихо, тихо, тихо. Слава Ісусу Христу! Яка файна румунка. Музиканти спішать перебратися, зараз приїдуть молоді. То не лише я маю що свишити, ще й цей чоловік на весілля прийшов у вищій сорок.
Цей чоловік ведучий, він веде сюди весілля.
О, дай Боже здоров'я, мені дуже приємно. Пацани роблять чек-саунд. Один, два, раз, один, два. Пані і панове, один, два. Вітаємо всіх вас на телеканалі один плюс один на шоу «Чотири весілля». Я Місько Батяр. Один, два, раз. Чек. Трошки верхів забагато. Кожен гість, який заходить в зал, має отримати шампанське. Я дякую. Дорогі глядачі, якщо ви помітили, на столах тільки випивка. Жодних холодних чи теплих страв. Принесли, з'їли, забрали. То Михайло з Вишівської долини, українець, вміє говорити.
Народ українець, а жона румунка.
Жона румунка, матюкається по-російськи. Хто? Вітаємо наших молодят. А то мої молоді. Ви добре розумієте українську мову? Боже, так приємно. Перший танець.
Дуже добрий приятель.
Вона, вона родичка, так?
Вона рочка, він дуже добрий приятель, він теж, він від нас звідси, але тепер, але тепер теж в Америці живе.
Бачите, фотограф говорить українською. А як тебе звати, братчик?
Тоні!
А я Місько. Себе.
Я ваш ліцей робив, Тарас Шевченко, той у сьогодні. Я ваш ліцей.
А, все. А, то це. І, і от каже, що зараз українці в Румунії вже не роблять великих весіль. Переважно двісті-триста чоловік. Але десь колега його робить на скільки чоловік?
На п'ятсот чоловік, той двадцять п'ять кілометрів має туди.
О. А по скільки гості несуть тут на весілля?
Е, так, один нормальний друг мій.
Ну, з особи, з особи, так.
Так, нормально принесе тобі п'ятдесят євро. Євро, той усі євро.
п'ятдесят євро. Я тако, дорогі глядачі, це, цей хлопчина навіть не догадується, про що я говорю. А він вчився на фізкультурному, четвертий гуртожиток, Василь. Василь. Чи не правий я?
Та правий, ти знаєш мене?
Так, ти вчився на фізкультурному, а я вчився на історичному.
Так, так.
Гості за столами відсиділи дві години. Як подали холодне, так і нічого не змінилося. Але танцюють, забавляються.
Ото зустрів двох старших газдів. А чого українською не читали молитву? От не...
Од молодої румуночки.
Ага. І такої і діти в селах говорять українською всі.
Так, так. Є, і з того боку Тиси, там українці.
Ага.
Маємо родину много з того боку Бедевлі. сорок шостого.
сорок шостого, сорок четвертого ще можна
А.
сорок шостого.
було, ще
Ви зробили.
сорок п'ятого ще закінчила війна,
можна було.
Та, та. То ще, але ще люди ходили.
а сорок так, то й мали люди, мали люди землі, мали люди поля, мали
Усякого ся прийме.
Ай.
хат, мали хащі.
І вона
Кум, це мій кум, і має, і має вер триста овець.
А, кум. Ми, ми йдемо ще на одне весілля. Микола бере гроші, бо у колеги ж тому весілля. Микола грає на цьому весіллю, але до колеги мусить там прийшли. А ви українці чи ні? А, ні. Вітання вам з Івано-Франківська, привіт.
Oana,
А, да. А, сі.
Corina.
О, Каріна, а я Михайло. Уявляють собі, як українці тут святкують. Шикарно, ні? Круто, ні? Кран, зал. Та тут є де розвернутися ведучому. Ведучих тут не замовляють, скажіть мені. Не замовляють. О. А, я, я, я фільмую, все, то молодята, так? Я, то наш молодий.
Та, привіт!
О, привіт, Україна, то наш молодий. То я, я Михайло, я з Франківська, я вас вітаю.
Я Іван, я з Крижинова, вас теж.
Іван з Крижинова вітає всю Україну. Приємно.
Привіт! Привіт!
Все.
Слава Україні!
Героям слава, привіт. Щастя, здоров'я, дорогі молодята, вам. Все, наливайте, пийте, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей!
Заграй, цигани старий, заграй як знаєш, копа, копа кришечку, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела.
Гості, які йдуть з весілля, дякують молодим і дарують конверти. В кінці. Молоді йдуть з усіма перепивати. Дивись, як то це. А я мушу всю. Все? А, а ми мусимо цілювати. Дай Боже здоров'я.
Дякую.
Дякую вам. Да, файно є. Все, то вже пів четверта. Музики ще грають, весілля ще буде, певно, до шостої. Я змучений. Лягаю спати.
Доброго ранку. Мандруємо далі дивитися, як живуть українці в Румунії. Друзі, ви подумаєте, що я в Яремчі або десь на перевалі. Море виробів з дерева, вишиті сорочки. То є веселий цвинтар. На кожному гробі зображений померлий. Чим він займався, як він жив. Корову доїла, Богу молилася, музикант. А <laughs> за моєю спиною дуже весела церква. Ну як вам творіння дерев'яної архітектури, православний монастир? Чудо! Скільки то лісу пішло. О, якийсь газда собі вийшов. Потягається. Гарно. Знаєте, українські села в Румунії ну нічим не відрізняються від е, тих самих сіл, що тут поряд Закарпаття. Ті самі будівлі, так само нема газу, <laughs> ті самі фіри, вози, трактори, газдують, тримають худобу, вівці, коні, корови. Я тут їжджу по селах собі автостопом і зупинив дуже веселих людей. Чоловік працює в Ірландії, пригнав собі таку машину. Класно мені. Я це дякую, що стали. Друзі, нині формація Юркуц має ще хрестини. А я їм просто дуже дякую за те, що, що мав можливість подивитися на те, як бавляться українці в Румунії. О, все, на хрестини прийшли гості. То є Сергій, українець, який народився в Румунії, в українському селі. Зараз в Італії б'ється в кікбокс, ногами махає, чемпіон Європи з кікбоксу. Знаєте, як то приємне досягнення українців в Європі?
Приємно.
Маю можливість зараз подорожувати селами.
Да.
Українська церква. А це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченко. Так і пише: Лі... Український ліцей Тарас Шевченко. Український православний вікаріат.
У Кричинові теж українці, у Бичкові теж українці суд, у Лузі українці, у Бичкові там і мадяри, і українці суд у Бичкові. І так йдемо по дорогу горі е, е, Вишні Рівні, українці теж, там гедусі, да, у Вишні Рівні, да.
А ви? То ми зараз поїдемо туди? У Вишню? О, Вишню.
Перейде, перейдемо Бронів і так заходимо там для Петрів, на лівім боці як Красний, теж українці.
Ага.
Коли хоче, би мав має файну хату, хижу, я кажу, не сіду, яка хижу,
Хижа.
як сусіда.
Так. Ну, у нас, аби мати хату як сусіда, то треба їхати на Чехію.
На Чехії.
А звідси в Англію, та, напевно?
Там много роблять у Чехії українці.
Тоже в Чехію їдуть?
Я тільки май мало роблять всі українці наші. Я українці, що роблять у Чехії і віце. Але українці, українці, ваші українці.
А, наші, та, наші, у.
Де?
То сьогодні фестивалю там нема у будинку культури?
Е, яка свайба.
А, весілля.
Йо.
Свадьба. А ви не говорите українською?
Так. Е, май така.
А тато з мамою говорить українською?
Е, ні, добре. Тоже як я.
Тоже вже, так як ти. Але ти розумієш, мене розумієш, але говорити не можеш.
Мало.
Ну чим не в мене в селі? Все, запрошуємо, ласкаво просимо. Виджу всередині будинку культури. А ну, о, дорогі гості. Українське весілля в клубі.
Столи, все в червоному кольорі. І там. А там на сцені будуть сидіти молоді. А то дружба якісь. А ви учите українську мову, українську літературу?
Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко. Сільська рада, село Верхня Рона. Будь ласка, українська, румунська мова.
Свадьба.
То я зустрів собі старших людей.
А ну, ми як по-нашому, ми кажемо, ми українці, але а було вийшов, туди вийшов, то де машинка ходить, туди всі.
Так. О, ми українці.
Ага.
двадцять шість доларів, я ще не зібрав усі.
Два сто п'ятдесят, два сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят долярів, так? Одним словом, невисокі пенсії тут.
Так
Пенсії невеликі тут.
тільки в нас, де в нас?
Так.
Пані що робив, та Сербії дев'яносто не пав, ні.
О, а в Боснії?
Так, це Белград тим боком.
Ще раз дякую вам. Прощаюся з Румунією і вступив на територію України.